Як кажуть, щоб стати старим і мудрим, спочатку потрібно побути молодим і дурним. Якщо вам пощастить, через юнацькі помилки ви зазнаєте лише деякого збентеження, що може переслідувати вас у зрілому віці. Однак у випадку з Амандою Нокс кілька критичних помилок коштували їй багатьох років свободи та того виду поганої популярності, від якої вона ніколи не зможе повністю позбутися. 1 листопада 2007 року життя Аманди та багатьох інших людей були безповоротно змінені. Сьогоднішня історія – це справа Аманди Нокс. Восени 2007 року 20-річна Аманда Нокс, уродженка Сіетла, штату Вашингтон, навчалася за кордоном у Перуджі, Італія, чарівному містечку у вуличках з бруківки, розташованому за 2 години їзди від Риму. Вона добре адаптувалась до місцевої культури, працювала на півставки в місцевому барі та зустрічалась з 23-річним італійцем на ім'я Рафаел Солесіто. У вересні вона переїхала в квартиру з трьома іншими дівчатами, двома італійками та англійкою на ім'я Мередіт Керчер. Як і Аманда, Мередіт була молодою студенткою, яка прагнула вивчити нове місто та культуру. Вона приїхала з Лондона і 21 рік мала великі мрії працювати в Європейському Союзі. За всіма свідченнями, Аманда та Мередіт ладнали, хоча Мередіт частіше проводила час з іншими англійськими емігрантами, тоді як Аманда надавала перевагу місцевим італійцям. Проте час від часу, звісно, вони разом гуляли, як це роблять молоді сусіди по кімнаті. Вечір 1 листопада 2007 року був трагічним. Обидві італійські сусідки по квартирі Аманди були за містом, як і мешканці квартири з першого поверху. Аманда провела ніч у свого нового хлопця, чий будинок був у 5 хвилинах ходьби від її житла, тоді як Мередіт вечеряла з трьома своїми англійськими друзями. О 8:45 вечора Мередіт попрощалася з однією з подруг усього за 500 метрів від свого дому. Її більше ніхто не бачив живою. Наступного ранку Аманда зайшла до будинку, щоб забрати кілька речей, і помітила, що щось не так. Вхідні двері були відчинені, у ванній були сліди крові, а двері в кімнату Мередіт були замкнені. Хоча вона була стурбована відкритими дверима та кров'ю, Аманда припустила, що це наслідок важкої ночі, і пішла далі по своїх справах та повернулась до квартири Рафаеля, щоб подивитися фільм. Однак згодом Аманда стала відчувати занепокоєння через побачене у квартирі. Щоб заспокоїти себе, вона зателефонувала Мередіт, сподіваючись отримати пояснення щодо дивної ситуації вдома. Мередіт зазвичай завжди відповідала на дзвінки, тож коли цього разу вона не підняла трубку, Аманда занепокоїлась ще більше. Вона зателефонувала одній зі своїх італійських сусідок, Філомені Романеллі, і розповіла про ситуацію. Філомена порадила Аманді повернутися до квартири та спробувати відчинити замкнені двері кімнати Мередіт.
що вона і зробила разом із Рафаелем. Коли вони не змогли відкрити двері, Аманда зателефонувала матері, яка порадила парі звернутися до поліції. Рафаель зателефонував у карабінери, один із правоохоронних органів Італії, десь близько першої години дня. Незабаром на місце події прибули офіцери, а також Філомена та один із її друзів. Близько 1:15 дня, коли поліція відмовилась вибити двері в кімнату Мередіт, друг Філомени зробив це замість них. Тіло Мередіт було знайдено на підлозі під ковдрою з ножовими пораненнями на шиї. Вона була частково оголена, були наявні ознаки сексуального насильства. Протягом наступних днів італійська поліція неодноразово допитувала Аманду та Рафаеля. У неї не було адвоката, хоча вона його просила. Детективи підозрювали її через те, що вона не підняла тривогу, коли вперше прийшла додому того ранку. Спочатку Аманда розповіла поліції, що хоча вона була вдома свого хлопця того вечора, вона вважала, що її бос на ім'я Патрік Лумумба вломився до квартири та напав на Мередіт, перш ніж убити її. Невідомо, звідки взялося це звинувачення і чому Аманда вказала на Патріка, чоловіка, який не знав ні Мередіт, ні де вони живуть. 5 листопада вона добровільно прийшла до поліцейського відділку як свідок. Там вона відкликала своє звинувачення проти Патріка, заявивши, що всю ніч була вдома у свого хлопця і нічого не знає про злочин. На жаль, влада їй не повірила, і наступного дня Аманда, Рафаель та Патрік були заарештовані за вбивство Мередіт. Патрік просидів у в'язниці 2 тижні, перш ніж відвідувачі його бару змогли надати йому алібі, але Аманда та Рафаель залишились за ґратами. Поліція була переконана, що пара вбила Мередіт разом у якомусь збоченому акті насильства. Через кілька тижнів детективи змогли точно визначити ДНК на місці злочину. На їхній подив, воно не збігалося з ДНК Аманди, Рафаеля або Патріка. Це ДНК належало 20-річному уродженцю Кот-д'Івуару Руді Геде. Правоохоронні органи знали Руді як відомого наркоторговця, який скоював крадіжки зі зломом, схожі на ті, що були в квартирі Аманди та Мередіт. Він також зустрічався з обома жінками за кілька тижнів до того, коли спілкувався з їхніми сусідами знизу. Через кілька днів Руді знайшли в Німеччині і звинуватили у вбивстві Мередіт. На жаль, це не виправдало Аманду та Рафаеля в очах італійського закону. Тепер, замість того, щоб звинуватити Руді у вчиненні злочину, слідчі припустили, що він діє спільно з Амандою та Рафаелем, створивши сцену, наче з якогось голлівудського фільму. Згідно з обвинуваченням, Аманда напала на Мередіт, а за допомогою Рафаеля та Руді зняла з неї джинси. У цей момент Руді здійснив напад, після чого Аманда нанесла смертельний удар Мередіт по шиї.
Мотиви для такого насильницького вчинку були розпливчатими і геть дивними, оскільки прокуратура заявила, що Аманда вважала Мередіт занадто напруженою і думала, що та заслуговує на напад. Вже в 2011 році судові експерти почали голосно заявляти про те, що докази, що зв'язували Аманду Рафаеля зі справою, були дуже слабкими. У 2008 році Руді був засуджений на 30 років ув'язнення. У грудні 2009 року і Аманда, і Рафаель були також засуджені до 26 і 25 років ув'язнення відповідно. До і після судового процесу гучна громадянська думка щодо злочину була особливо сконцентрована на Аманді. Її називали Фоксі Ноксі у ЗМІ, зображаючи її як злочинницю з холодним серцем. Образ Аманди в ЗМІ був занадто роздутий, багато хто вважав, що сенсаціоналізм лише заважає добрій поліцейській роботі. У тому ж році її і Рафаеля було звільнено від обвинувачень, і вона повернулась до Сполучених Штатів, ставши однією з найбільш відомих жінок початку 2000-х років. У 2013 році Верховний суд Італії наказав провести новий судовий процес, хоча вона залишилася в Америці. Наступного року її і Рафаеля знову визнали винними у вбивстві Мередіт і знову засудили до тривалих термінів ув'язнення. На щастя, у 2015 році Верховний суд Італії остаточно звільнив Аманду Нокс і Рафаеля Солесіто від звинувачень, припинивши юридичні процеси. Аманда Нокс тепер займається захистом правосуддя та неправильно звинувачених осіб. Вона написала мемуари та інші матеріали, підкреслюючи важливість справедливого поводження в юридичній системі. Рафаеле Солесіто також намагається відновити своє життя після цієї справи, працюючи інженером у Мілані. Патрік Лумумба, який провів у в'язниці 2 тижні через помилкові звинувачення, залишив Італію та оселився в Кракові. Справжній вбивця Мередіт Руді Геде був звільнений з в'язниці 24 листопада 2021 року. Він стверджує, що не вбивав Мередіт, а знайшов її тіло, повернувшись після побачення з нею. Проте сліди злому та інші докази свідчать про те, що його мотивом могла бути крадіжка, яка призвела до вбивства. Ця історія є трагічною з багатьох точок зору і нагадує також про відповідальність ЗМІ в кримінальній юстиції. Справжнє ім'я жертви Мередіт Керчер і навіть ім'я справжнього вбивці Руді Геде губляться на тлі сенсаційної легенди про Фоксі Ноксі, яка продовжує привертати увагу суспільства. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бережіть себе і всього доброго!